Своєму розписанню дам тобі піздець якого репу і, блядь, буду грати з твоєю головою в розписання.
Прикинь,
Ти представив чи ні?
Представили?
Представся. Будь ласка, два в залі.
Слава Київській Русі, Альпачино отсоси, Ангел.
МС Справа, перший раунд.
Я лирики на батле мне будет ух как непросто. Не силен телосложением, не высок ростом. И сейчас у меня, видимо, никаких шансов нет. У меня рэпера шанса нет. Передо мной лицо андеграунда, лицо джедая, будто врачи поставили ему синдром Дауна. Да ну нах, это мой противник на сегодняшний вечер. Почему мне в пару достаются долбоебы вечно? У нас новый сын хип-хопа. Безмозглый, без таланта. Новатор. Говорит, что я элита типа банда, я хлопну тебе по ебалу не буду. Уж так воспитан я человечишка, что нельзя поднимать руку на девушку. Как много сейчас риф и подачи текста народу подбито. Я живу в средневековье на квадратах и глаголах. И как итог взрываю этот батл наповал. Недавно заминировали наш Ашан. Это не ты там насрал?
Я.
Альпачино, ты монстр, читаешь круто, как выносит мозг всем.
Віддаю вам голос.
Но никто не знает, что твой рэп антисанитария. Господа здесь находящиеся, оденьте бахилы, а то после куплета его весь пол залит слюною. Микрофон трудно держать, он истекает кровью. Это ты наплевал. На твоей вине смерть этого устройства. Твои куплеты я довольно-таки злостно.
Слухай.
Час, час.
Все, чувак, давай, уйобуй вообще.
Дайте шум! І так, ти смертний, ти зроблений смердючої сперми. Я допоміг твоїм батькам зробити тебе. Я милосердний. Я той, кого з пам'яті не стерти, бо надто нестерпний, коли твоя сучка гола мій хуй на ногу спертий. Скажу тобі відверто, мене від тебе верне, твій нето реп мертвий, тільки ти малюк пертий, куди тобі на мене перти? Хопіт, збирай друзів, хопіт 4, нашестя карликів або атака карапузів. Мій славнозвісний панч це кий, не думай про вібратори. Це той самий кий, який верне тебе назад у лунку матері. Від мене тьолки течуть ніби кратери. Хочеш крові? На, сука, коли тьолки бачать твої їбало, у них пизді настає засуха. Батлити з тобою ніби нюхати пенсіонерів. Не весело. Батлити з тобою ніби нюхати пенсіонерів. Не весело. Твоя тьолка скрипить, як двері, її змазує все село.
Зупиніть агресора, походу з пацана зараз говно потече, тому запитаю людей: ей, народ, ви хочете ще? Хочуть, не хочуть, ми далі реп мочить. Підери дрочать, ми далі, блядь, всі хочуть. Одні зубами скригочуть, у других напрочуть, треті хочуть, четвертий їбало наскочить. Даремно ти сюди прийшов і кажеш, що... Ні, не так. Даремно ти тут, чувак, свою морду корчив. Сунув пізду огірок і каже, що хлопчик. Словами тебе затопчуть, як ширка торчив, лучший моторчик, римувати тебе хто вчив? Батя? Батя в дитинстві тебе лоскота від тебе став. Мама видавлювала прищі і видавила з уст глиста. Відтоді талановитою стала твоя кишка товста. Вона читає реп, бо на правду, твоя башка пуста. UnDl. Колядував і сіяв, щоб зняти шлюху. Прийшов, дав їй сибілку, вона каже: фу, забери руки. Оце так не пруха, на твоїх яйцях пилюка, бери під язик мою кінчу, в тебе будуть глюки. Вибач, вибач, вибач. Просто твій лоб такий великий, що рот похожий на клітер. Ти випльовуєш мій текст, а хуї, підер, так далі не піде. А от знаєш, чому не піде? Бо це повна пизда. Знаєш, хто напроти тебе став? Майстер сатир. Тільки зніми свій капюшон, тебе на шиї лишиться підзалупний сир.
Час, час.
Це один, один.
Один, один, один,
Який ти там лідер?
Ні, ні, час, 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 час.
Один, один, малесенький.
Та один квадрат!
4 квадрати.
Та похуй, бля, ідіть нахуй вообще.
Який ти там лідер? Їв сперму із відер, залпом п'є літер, так треба вміти, навіть Юпітер каже тобі, що ти підер, я їбав твою... Мене цитують діти. І коротше тепер слово суті немає суті, бо мої тексти нема за матом, а матом зіпсуті. І в моєму житті ще буде дохуя білок і студії, але я тут, щоб скупати ваших версусів в бруді.
Нахуй!
Реал.
Другий сезон проходить Альпачіно.
Та все нормально, нормально.